Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Поки увага світу прикута до Близького Сходу, Росія продовжує атакувати енергетику України. З такою заявою сьогодні вийшов очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга. Він звертає увагу на те, що Москва навмисно атакує українську енергетику, поки світ фокусується на загостренні між Ізраїлем та Іраном. Ці удари Росії є спробою посилити тиск і терор, водночас імітуючи готовність до мирного начебто діалогу з Заходом. У такому контексті удари, наприклад, як останній по Кременчуку, виглядають особливо цинічно, зазначив Андрій Сибіга. Послухаємо детальніше.
Замість російських ударів по українській енергетиці стратегія наших партнерів повинна полягати в тому, щоб завдати потужного удару по російській енергетиці жорсткими санкціями. Цінова стеля на нафту $30, нові обмеження проти тіньового флоту та його капітанів, інші енергетичні санкції. Вдарити по Путіну там, де болить, це просуне, а не завадить мирному процесу. Якщо потрібно, можу зробити також більш емоційний, офіційний або аналітичний варіант.
Разом з тим, на фронті зараз спостерігається літнє пожвавлення. Мова йде не лише, бачите, про інтенсивніші атаки по українським енергооб'єктам, а й також Росія інтенсифікує свої дії на полі бою. Як зазначають в ОСУВ Хортиці, зараз активність Росії зросла, по суті, на 7 напрямках. Якщо брати тільки за попередній день, то 46 атак на Покровському напрямку, 32 атаки на Новопавлівському. Це дуже багато конкретно для цього напрямку зараз враховуючи. Ну і так само активними залишаються Лиманський, Куп'янський напрямок, Харківський напрямок, де до того спостерігалася значно менша кількість боїв. А крім того, не забуваємо Торецький і Краматорський напрямок, кажучи про ту ж Донеччину. Ну і найбільш інтенсивні бойові дії традиційно відбуваються на Покровському напрямку. Там ворог зосередив кілька загальновійськових армією з повною номенклатурою техніки. І вся ця висока активність свідчить про те, що дійсно от зараз конкретно ми спостерігаємо літнє пожвавлення, якого очікували, яке, в принципі, самими ж росіянами гучно анонсувалося як їхній великий літній наступ. Разом з тим ми розуміємо, що росіяни ще від початку минулої осені, наприклад, намагаються взяти під контроль місто Покровськ, перепрошую, але всі ці зусилля окупантів закінчуються великими втратами і відсутністю такого результату. Зараз значна частина російського угрупування, яке ми вважаємо, по суті, частиною Покровського напрямку, йде на захід і намагається прорватися в напрямку Дніпропетровської області. Частина намагається атакувати у східній частині фактично Донеччини, прориваючись на північ за трасу Покровськ-Константинівка для того, аби далі там просуватися. І у такий спосіб російські війська намагаються, по суті, обійти Покровськ із флангів в той час, як не можуть його захопити чи взяти під контроль впродовж тривалих і тривалих місяців. Речник ОСУВ Хортиця Трегубов також повідомив, що ворог активно застосовує малі піхотні групи і легку техніку, щоб проникати в українські позиції через лісопосадки. І це, по суті, от їхня тактика, яка станом на зараз особливо не змінюється, бо при цьому дає найбільш помітний результат для російських окупантів. Ну і через активізацію боїв Генеральний штаб зараз в своїй офіційній комунікації додає новий напрямок на фронті. У відповідь, як я вже сказала, на інтенсифікацію боїв в прикордонних районах Сумської області Генеральний штаб оновив формат щоденних оперативних зведень. А починаючи від сьогодні, звіти будуть включати новий напрямок Північно-Слобожанський. У відомстві пояснили, що новий підрозділ у зведеннях з'являється через зростання загроз з боку Росії у прикордонні та для оперативного інформування українського суспільства про, по суті, перебіг оборонних дій. Також харківський напрямок відтепер офіційно перейменовано на Південно-Слобожанський.